Звісно, Вітик системно проплачує <clears throat> з Балішем Олегом, з Різником і з цією всією публікою системно проплачує ті чи інші публікації для того, щоб деморалізувати людей, щоб вони не знали, куди бігти. Люди адекватні і здатні самі приймати рішення. Вони все розуміють, вони все бачать, як ви там співаєте гімн України, ходите на похорони, там більша частина з міської, з обласної ради. А тим часом займаєтеся мародерством, комунікацією з русскими, займаєтеся комунікацією з родинами Тараса Козака, Медведчука, Зубиків, відбілюєте Петра Зубика, кажете, що він хороший парень, наш, не русський. Ні, він взагалі не легалізовував кошти з самарської нафти і з руського газу. Ні, він вже виправився, в армію не пішов, ходив в православну руську церкву і молився весь той час, щоб йому його руський Бог вибачив. І от хто це робить? Це всі депутати, які біля Різника бігають, це всі, все середовище, яке бухає там на озерах і на морях з Вітиком. Ну, це ж з неба вони не беруться. Ви потім питаєтеся, звідки руський світ у Львові? Так а вони ж, слухайте, вони вкрали оцих двадцять два гектари, крадуть далі. Зауром зробили там чуть не львівських порядних забудовників, <laughs> понабирали юристів. Це ж ті раби львівські, які прислуговують їм юристи, адвокати <clears throat> банді Вітика і Козика. Так вони ж всі кажуть, що вони львів'яни. В якому поколінні? В третьому після того, як ваших дідів з Підмосков'я сюди поприсилали офіцерами. Тому ми про це все будемо публікувати і з цим розбиратися. Як стається так, що люди, тих, хто прислуговував і прислуговує російським спецслужбам, захоплюють десятками гектарів, крадуть Львів.